Всім привіт! Ви на каналі Anasteisha щось читає. Дуже рада вас тут вітати. Нарешті мені дали світло. Я сиділа <laughs> шістдесят годин без світла, але сьогодні в мене цілий ранок є світло, і я вирішила, що це ідеальна можливість для того, щоб зняти відео швиденько. Зніму відео про дуже і дуже круту книгу, адже вона викликала фурор в моєму інстаграмі, тільки що ви її навіть побачили. Сьогодні я розкажу вам про «Покинь, якщо кохаєш». Це було моє перше знайомство з Колін Гувер. І воно розпочалося досить таки вдало, я можу вам сказати, адже книга мені сподобалася. І це був трошки спойлер, адже я не мала цього казати на початку відео. У мене була е, цікава ситуація з цією книгою ще давним-давно, ще до того, як вона стала популярною в українському букстаграмі, бук-ютубі і так далі. Я побачила її на заправці. Да. Я їхала чи то в село, чи то на відпочинок, і я побачила її на заправці. Тоді я вже знала, що існує англійська версія It Ends With Us з оцією квітковою обкладинкою. Але в нашому видавництві вона трошки інша, і це окей. Але я не зрозуміла, що це одна і та сама книга. І я дивилася на цю книгу, дивилася, роздивлялася її на заправці десь хвилин двадцять. І думала, типу, мені треба чи не треба, треба чи не треба. Вона начебто цікава, але я не розумію, але я взагалі не люблю е, романтичні всілякі штуки. Я втратила свій шанс на прочитання цієї книги до її популярності. У вересні було передзамовлення на цю книгу, я оформила, і нарешті воно мені прийшло. І мені навіть поклали дуже гарну листівочку з цитатою «Пливти далі, пливти далі». Мені сподобалося, що мені попалася саме така листівочка, бо було декілька варіацій, і ця моя улюблена насправді. Взагалі дуже цікава ситуація вийшла, коли я її забирала. Почався блекаут, не було світла, води, зв'язку, інтернету, коротше, нічого не було. Ми опустилися в печеру. От, і я <laughs> думаю, ну, мені все одно нічим зайнятися, схожу на пошту, на Укрпошту і заберу книгу. Три доби мені нічим було зайнятися взагалі, мені було нудно, не було зв'язку, інтернету, світла, нічого. І я просто читала книгу. Тому я прочитала її за два дні. Колін Гувер, авторка одинадцяти романів, американська письменниця молодіжних творів. Більшість своїх творів вона опублікувала самостійно, перш ніж податися до видавництва, і також вона продала вже двадцять мільйонів книг. Ще скажу два слова про обкладинку. Обкладинка вау! Дуже приємна на дотик. Вона не тверда і не м'яка, щось середнє. Дуже гарна, дуже гарна. Колись два роки тому вона мені не сподобалася, але зараз я розумію, що вона просто вау. І, до речі, якість сторінок мені теж дуже сподобалася. Взагалі, Віват, як завжди, дуже радує якістю. Дивіться, ми вже в майбутньому, ми вже в дві тисячі двадцять третьому році. Я думаю, книга мала просто вийти в дві тисячі двадцять третьому, але чи то настільки був ажіотаж на неї, чи то просто вони встигли швидше надрукувати. І книга вийшла в кінці двадцять другого року. Про сюжет буду говорити взагалі мінімум і максимум про свої враження, адже взагалі не хочу нічого заспойлерити насправді. Хочу, щоб ви самі насолодилися цими митями неочікуваності, шоку, е- дивних поворотів подій і так далі, і так далі, і так далі. Що ж в нас пишуть про сюжет? Головна героїня Лілі, прототипом якої частково постає сама письменниця, втрачає тата і поринає в спогади про непросте дитинство. Будинок її батьків, шанованих і пристойних громадян, ніколи не був затишним сімейним гніздечком, адже Лілі з мамою жили в постійному напруженні через агресивний характер тата. Нарешті дівчина готова ступити на власний шлях і збудувати свою родину. Однак їй не вдасться знайти спокій, поки вона не подолає всіх тіней минулого і не наважиться розірвати зачароване коло, сплетене з правди, страху, прощення, нерішучості і любові. Дуже інтригуючий опис, бо він не розказує нічого про сюжет насправді. Більше про почуття, відчуття. Лілі, головна героїня, виросла в сім'ї, де панувало домашнє насильство. Вона бачила, як тато б'є маму, вона бачила, як тато намагався зґвалтувати маму, вона бачила, як він її душив, бив і так далі, і так далі. І це сформувало її ненависть до батька, хоча в якісь певні моменти їй здавалося, що він був класним, розумним і так далі, вона все одно ненавиділа його. І от книга починається з того, що він помирає. На похоронній промові вона не може сказати ні одного гарного слова про батька. Вона дуже боїться, що цим вона образила матір, не дивлячись на те, що вона потерпала від насилля від нього. Адже як хороша донька вона мала б сказати щось гарне про свого батька. Вона через це дуже переживає і підіймається на дах подихати свіжим повітрям. І там вона зустрічається з одним з головних героїв, якого звуть Райлі. Райлі – це нейрохірург, дуже темпераментний хлопець, дуже вродливий хлопець, він їй одразу сподобався, і вона йому одразу сподобалася. Начебто в них все добре, все добре, все класно, в них зав'язується супер страсний крутий роман. Але привиди минулого не дають Лілі жити спокійно, не дають будувати спокійне життя. І одним з таких привидів минулого є Атлас. Це хлопець, з яким в неї були стосунки ще в минулому, ще коли вони були підлітками. Але ці стосунки так і не завершилися, вона не прийшла всередині себе до якогось завершення цих стосунків. В них така нерозв'язана ситуація, яка тягнулася ще з підліткового віку і перейшла у ту стадію, де вона існує. З Атласом вони зустрічаються в його ресторані, він став шеф-кухарем ресторану. З цього моменту все завертається дуже і дуже неочікувано в деяких моментах. В деяких моментах мені було дуже боляче читати, в деяких моментах я була просто в шоці, а ще в мене холодний ніс. В деяких моментах я раділа. Мені сподобалося, що в книзі розповідається історія не тільки Лілі і її любові з минулого, і любові зараз, а також розповідається історія сестри Райлі, про її сім'ю, а також розповідається історія деяких другорядних персонажів. І це створює такий власний всесвіт, більш пропрацьований, більш живий, і це дозволило мені прям поринути в цю книгу, прям уявити цей Бостон, в якому живе ця Лілі, в яко-, в якому живе її мама, її друзі, Райлі, її любов з колишнього життя і так далі, і так далі. Це було дуже класно. Мені дуже сподобалося, як Колін Гувер прописала другорядних персонажів і в цілому всесвіт в цій книзі. Ну, за головних персонажів я вже не кажу, це апріорі дуже круто. Райлі сказав Лілі при першій зустрічі дуже цікаву думку про те, що поганих людей не існує. Є люди, які чинять погано, які поступають погано, є люди, які помиляються. І це правда, адже це, можна сказати, одна з провідних думок цієї книги, бо тут багато людей помиляються, багато людей чинять погано, вибачаються, знову помиляються, знову чинять погано, і це як магічно замкнене коло. В книзі підіймається дуже і дуже важливе питання домашнього насилля, і мені сподобалося, що Колін Гувер змогла поєднати е, отакий життєвий роман, е, ніби простий з самого початку, з такою важливою і важкою темою, як домашнє насилля, адже про домашнє насилля не можна мовчати. Домашнє насилля – це така тема, про яку треба говорити. двадцять п'ятого листопада був день протидії насиллю над жінками, і за статистикою п'ятдесят відсотків жінок в Україні гинуть від чоловіків або своїх партнерів. Тобто в Україні тема домашнього насилля – це теж дуже актуальна. На жаль, дуже, мені дуже шкода, що так відбувається, але в Україні тема домашнього насилля, вона існує, вона актуальна. Це дуже сумно, але про це треба говорити. Ця книга також про почуття, ця книга про те, що дуже важко піти від людини, яка тебе кривдить. Люди, які не стикалися з домашнім насильством, вони не розуміють, наскільки важко піти від людини, яка тебе скривдила, але людини, яку ти кохаєш. Тобто людина може бути три тижні класною людиною, от він може бути, може дарувати квіти, водити в ресторан, бути добрим, але в одну мить все змінюється, і ці п'ять хвилин, за які він дає тобі ляпаса, наприклад, вони просто знищують все, що ви будували, вони знищують тебе, твоє серце, твою душу, і цього не можна терпіти. От другу частину книги мені було дуже важко читати, насправді починалося все як така романтична комедія навіть. І можна сказати, що все було, в принципі, частково ідеально, ну, в самої Лілі. Зрозуміло, що стосунки її мами і її батька, вони взагалі не, не були ідеальними, і це ніяк не можна прирівнювати до комедії, там більш романтичної. Але про них не так багато згадувалося на початку. І я подумала спочатку, що, що це щось на кшталт квартири на двох, але ні, це набагато глибше, це набагато важче, це набагато крутіше. Ця книга вразила мене набагато більше, ніж та ж квартира на двох, або випадкові наречення, або хтось ще. Мені насправді дуже подобається, що в книзі підіймається тема того, наскільки важливо зустріти правильну людину у правильний час, наскільки важлива для нас підтримка інших людей. Наприклад, Лілі в свій час дуже сильно допомогла Атласу, вона допомогла йому сформуватися таким, яким він став вже в тому віці, коли вони зустрілися вдруге. В Лілі Атласа дуже чуттєва історія, вона мені дуже сподобалася. В деталі вдаватися не буду, бо на початку вона здається дуже кумедною.
Але потім ти розумієш глибину цих почуттів, цих стосунків. В свій час Атлас теж допоміг Лілі дуже сильно. Тож вони виручали одне одного протягом всього життя, можна сказати, поки не допливли берега. Райлі в цій історії це теж непогана людина. Він непогана людина, але він людина, яка помиляється, робить неправильні вчинки, через неконтрольованість своїх емоцій руйнує все, що він зміг вибудувати біля себе. Сюжет для мене був трошки передбачуваним, адже десь на половині книги зрозуміла, що буде далі. Але це все одно не завадило мені насолодитися книгою, це не завадило мені дивуватися від ситуацій, це не завадило мені дивуватися від того, як майстерно авторка прописує ті ситуації, які я собі вже в голові видумала. В другій половині книги я просто сиділа така, типу, боже, що ж буде далі? Що буде далі? Як це все вирішиться? І мені хотілося в деяких моментах прям кричати цим героям, типу, що ви робите зі своїм життям? Неправильно так робити. Ідіть, займіться всі своїми справами. <laughs> Закінчіть ці стосунки. Епілог прям дав мені надію на те, що все ж таки в Лілі може бути е, класне майбутнє, класні стосунки, і я зрозуміла, що вона зробила правильний вибір. Мене дуже сильно емоційно вразила книга, я сиділа в ступорі ще півгодинки після неї і не розуміла, що я відчуваю. Я відчула дуже багато емоцій, особливо насиченими були останні розділи, просто неймовірно насиченими. І я абсолютно точно можу рекомендувати цю книгу, адже вона прекрасна. Перше знайомство з Колін Гувер в мене було просто ідеальне, от чесно. Мені сподобалося тут все. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео і вам було цікаво послухати мої враження. Напишіть, чи ви читали цю книгу, чи плануєте, можливо, у вас є якісь певні враження вже від неї. Буде дуже цікаво почитати. І до зустрічі в наступному відео!